Я маю ти, моя кохана, ти підкорила мене своєю вірністю та відданістю. На знак моєї прихильності та кохання, дарую тобі цю діадему. Її ціне каміння сяє твої прекрасні очі. Однак краса, я не зможу зрівнятися з твоєю. Носи цю прекрасу пам'ятай про великодушність та щирі твого пана. Дякую тобі, щастя моє. У відповідь я передарую тобі історію великого кохання. Кохання всепоглинаючого та вічного.

No. Yeah. Не работая, выйдешь. Ты меня. Ты меня никогда не забудешь. Я тебя никогда не забуду. Ты меня никогда не увидишь. Дякую до беса мое. Дякую, тобі ще ти мене знайшов.